Привіт, друзі! Це Бімама, і так, знову зелена штора. Ми пригналися сюди на кілька днів. Про це я більш детально розповім в наступному ролику. А зараз давайте вже додивимось, давайте! Ми з вами дивились, як ми їздили в Румунію, як ми е, знімались в кіно, і Настя, особливо Настя, і все, що їй говорив режисер. Надзвичайно приємно, я дякую вам за коментарі. Завжди дякую, там особливо. Мені, як мамі, справді, ну дуже і дуже це приємно. Завжди радію їй за її успіхи, за неї. І робимо ми максимально з свого боку все, щоб вона мала максимальні можливості для своєї реалізації. Але ми закінчили зйомки і мали повертатися назад. Та що просто їхати назад? Румунія прекрасна, дуже красива країна. І ми вирішили їхати через один замок. А ну, швиденько от зараз подумайте, можете поставити на паузу і написати в коментарях, а потім перевіримо. Який замок першим спадає вам на думку, коли ви думаєте про Румунію? От перше, що ви подумали, який замок, пишіть. Тому що в моїй голові є лише два варіанти. Поставили на паузу, вже так тинц, зробили, написали, можна вже казати. Можна, так? Можна? Кажу. В мене було два варіанти. Там їх багато є замків, багато класних. Але саме два ми розглядали як такі, що ми заїдемо і подивимось. Перший – це замок Кантакузіно, це там, де знімали Wednesday. Але діти сказали, що в принципі вони його вже бачили в кіно. І колись, можливо, наступного разу ми його подивимося. Думаю, окей, добре. То ми вирішили туди не їхати. А замок, в який ми поїхали, це замок Бран, замок графа Дракули. Я дуже хотіла його побачити. Було кілька речей, які мене здивували. Я чомусь думала, що він такий величезний, величезний, дуже такий темний, таємничий. Це ж замок графа Дракули, це ж має бути ха-ха-ха-ха, потьоки крові по стінах. Я була здивована, але була в багатьох речах, я була здивована м- позитивно. Чому? От цікаво, ви зараз побачите цей замок? І потім поговоримо після того, що вам здалося дивним, незвичним і що вам сподобалось. Добрий ранок. Це наш е, останній ранок у Бухаресті в цьому заїзді. Відзнялись, зі всіма друзями побачились, переговорили, по роботі переговорили. Діма сніданок приготував. Зараз ще режисер прийде нас трошечки проведе. Всім смачного. Попереду дванадцять годин дороги в Україну. Чесно, дуже хочеться додому. А ви хочете додому, діти?
Угу.
Діти.
А.
<laughs> Настя, додому хочеться, ні?
Не знаю.
О, дивись.
Там, там і тут прикольно.
Угу.
Там є богомоли, яких можна брати, а тут є хатіни і таракани.
Тут є великі равлики.
Уявляєш собі. <laughs> Кому що? Прекрасно, що діти, так, знаєте, дуже швидко адаптуються до всього. Я цьому дуже рада. А ми хочемо додому, так?
Так. Уже треба йти, як то кажуть.
І честь знати, так?
Коля грається зі своєю подругою Веронікою в телефон, Настя грає в гру, яку їй показала вчора Кесі.
Я, я теж.
Вони собі гуляються
І дітей підсадили.
на гру.
А, одна.
Ми чекаємо насправді нашого режисера, маємо віддати йому всі чеки, зробити всі розрахунки, віддати ключі від квартири і будемо вже їхати.
Мені не подобається, вона занадто просто. Я люблю, коли складний.
Сьогодні дощова погода.
А, мені не
Чим такий нормальний дощ навалює, але то нічого страшного.
Да.
Їхати нам довгенько, бо з Бухареста їхати, ми будемо їхати через Ужгород.
Тут мінімальна одна зірка.
Це так досить мінімум годин десять, а ми ще хочемо заїхати в Бран.
Ще не
Ми хочемо заїхати в замок Дракули.
А, я думаю, що це зовсім не актуально.
Покажу вам. Давно хотіла, чесно.
Бо у неї м'яч, то вона доктор чи вона до доктора збирається?
На Трансфагараш ми не наважились. Ні, Трансфагараш – це оця от дорога, знаєте, шалено красива, але сьогодні вихідний день, і вона може бути переповнена, і ми можемо повзти
Ну, у неї ж м'яч, ну, ну, ну що це?
А мені старається.
ті сто кілометрів години три. І знову потім закінчувати наш шлях вночі не дуже би хотілося.
О, Вероніка! Вау!
Нам би бажано перетнути кордон до кінця дня.
Блін, круто!
Зараз одинадцята година ранку,
Я тобі п'ять зірок поставлю, мені дуже подобається. Реально.
а ми би хотіли доїхати до кінця дня.
Реально красиво.
Навряд чи це буде так.
І прикинь, наступний Коля зараз такий.
Але вже як буде.
Hello!
Таблетки від захитування випили. Погнали.
Ой, я така. Давай Колі теж по п'ять поставимо.
Граються.
Він старався.
Все, пока-пока. Гарнесенька квартирка. Тут було затишно і добре. Ми лишили чистоту, порядочок. Якби була крейда, написала б, що нам все сподобалось. Був один дохленький тараканчик, а так все було прекрасно. Все, народ, я закриваю двері.
Так.
Добре. Якщо кому буде цікаво, я розкажу, що це за квартирка і де вона. Все, пішли.
Макіяж, макіяж, це те, що ти малюєш на лице.
Тарам-барарам, парам-барам.
Коль, макіяж.
Діма, ти поміщаєшся, не поміщаєшся? Оп, оп, оп. Тут такі цікаві ліфти, бачите, якщо ці двері не закриються, то ці не захлопнуться.
А у мене зелені очі.
Мене притиснули.
Твої зелені очі.
Мам, ти мене отак от там притиснула.
Отак.
Мовчи. Так
Видно?
Дивиться на мене.
дивляться на мене. Так, так дивляться на мене. Па-ра-ра-ра. Я не пам'ятаю слів далі. А ти терпи.
<laughs> Він так зробив.
Терпи, мовчи, в тебе не зелені, в тебе голубі. Там крокодил малий.
<laughs> О, це, це про тата ще.
Ой, все, вийшло.
А ну давай випаковуємося.
Випаковуємося і погнали.
Пігнали.
Погнали. Все, ми вже пообнімались з режисером, він побіг у своїх справах, ми їдемо додому. Купила дітям фанту грейп. Їм вчора вона сподобалась. Вона з цим, з виноградом, ми у Камелії її спробували. Ми виїжджаємо. Дай Боже нам гарної дороги і легко дістатися в Україну. Нам режисер говорив, що це дуже нудна дорога. Ось це їдеш і краєвиди нудні. Ну, слухайте, ну це схоже, як десь їдеш Київ-Одеса біля Умані. Пф, прекрасна дорога. Як Діма каже, втопив тапок собі і їдеш собі спокійненько, не морочиш голови. Але такої дороги в нас лишилось лише двадцять кілометрів. На жаль.
Ми вже з'їхали, власне, з рівної дороги. І починається за вікном ось така краса. Гляньте, як гарно. Ну, зрештою, схоже на Карпати, але... Але і ні. Ні. Все, я поспала годинку, тепер можна знімати, дивитися і насолоджуватися дорогою. Тут шматочок, наче автостради, тому що ми їхали зараз малесенькими цими доріжками звивистими. Ох, важко мені таку дорогу. Я дуже хотіла побачити Трансфагараш. Я подивилася її тільки на карті. Я зрозуміла, що я просто не зможу їхати нею на даному життєвому етапі.
Ну, зараз ще буде крутити нас.
Ще буде зараз крутити?
Буквально.
А!
Починається через
Два, три, чотири.
п'ять, чотири, три.
Ну, давайте разом покрутимось, давайте вже. О, мати рідна. Зараз нас розверне на сто вісімдесят градусів в інший бік ми поїдемо взагалі. А що тут не можна розслабитись, тому що ти не можеш їхати прямо, тобі безкінечно треба повертатися. Ах. І так весь час, справді. Нам до замку двадцять вісім кілометрів, але їхати годину. І чого б це, як ви думаєте? Певно, що дорога от така, навіть якщо ти страшезно хочеш, ти не можеш їхати істотно швидше. Бо ти не бачиш, що там за сліпим поворотом, яка машина, та й просто фізично. Друга передача – це передача для їзди в горах. А ти на якій їдеш? На другій?
Зараз
Та ну, так мене і вчив. Вчитель. Ах. Дивіться, як гарно. Еть, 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 еть. І оце ми виїжджаємо вже і наверх. Тут, правда, я вам показала, просто тут, бачите, дерева, а там справді дуже красиво. Може, десь буде якась прогалинка. Це Карпати, це все Карпати, але не українські Карпати, румунські. І схожі, і дуже відрізняються насправді. Але це дуже цікаво. Я дуже люблю бачити щось, їздити, мандрувати, мати нові враження. Класно, коли це можливо зробити зі своїми рідними, і оце ви разом їдете і можете ділитися враженнями. Але я вам скажу, що я люблю сама мандрувати. Я вбачаю в цьому теж сенс життя. Бачити нове, вчитися новому. Це така історія, знаєте, теж підживлення батарейки.
якийсь мост.
Де?
Ого.
Ага. Хтось стояв. Тут багато пам'ятників, ми ще багато чого не знаємо, але є таке відчуття, що це не останній наш приїзд в Румунію, і що колись ми тут ще щось побачимо. Можливо, колись в Європу будемо їхати. Дай Боже, на відпочинок через, через Румунію. Це цікаво.
Українці за цю війну так намандрувались, хто хотів і хто не хотів. М-м. Старі такі пам'ятники тут. Ох, це що робиться, дивіться, що робиться. Вас ще не охитало? Мене підхитує. Ау. Ми зупинились буквально на пару хвилин, але ну не могли. Гляньте, яка краса. Олечка, не підходь ближче, будь ласка. Там велике урвище внизу. Як тобі? Клас. Дуже красиво, правда? Він спав, але ми не могли тобі то не показати. Дуже гарно. Ми йдемо вуличкою. Ага. Є вказівник. Бачите, такий, що треба йти до замку сюди, через базарчик. Це дуже туристичне місце. Коли ви їдете з боку Бухаресту, та-та, а коли ви...
Кожного кутка смачно пахне.
О, Боже, скільки тут їжі, матері, да ми... Я так бачу, що ми тут, мабуть, десь щось будемо їсти. Ну, побачимо, Настя, давай на зворотньому шляху. Бо ми йдемо через... Там замок можна насправді було б зайти через той вхід, але всі ведуть всіх через базар, Діма, звісно ж. Ти ж розумієш. Я думаю, що цим замком годується все село. Ой, вампіри і все, що хочеш. Звісно ж. А, ми йдемо через базарчик у бік замку. Ми запаркували машину внизу, десять лей година. Е, але там є завжди місця. Всі парковки, які ближче до замку і які з правого боку, вони зазвичай дуже і дуже переповнені. Так, йдемте побачимо. Квитки дорогі, шістсот гривень з людини. Воно як вже є. Тут багато є красивих територій. Там ще якесь румунське село, Діма. Щось мені підказує, що ми годиною не обійдемося.
Ну, побачимо.
Замотали в ковдру, тому що дуже похолодало. Тут насправді, дивись, там теж все написано, Дім.
Хай роздрукуються.
Звісно, що це все автоматизовано.
Ага. Хай роздрукується, select payment card. І що далі?
Угу. Не знаю.
Напевно, треба о, карткою.
Зараз спробуємо. Е, що? Ні, воно ще не, ще немає. А, дивись.
Три,
Попросили охоронця і розібрались насправді. Не так складно. І всі стоять туплять так само, як і ми.
Просто треба тапнути.
Угу.
Пальчиком все тапнуть.
Так.
Чекай.
Go to payment. Натисни.
Це карткою Go to Payments.
Все.
Є.
Покажу вам дорогу, щоб ви зрозуміли, що підніматися не так вже й високо. А ми, Дім, так само будемо спускатись, чи може сфоткаємося?
Так само.
Сфоткаємося зараз? Чи ні?
Та ні, давай спускатись будемо.
Ну, давайте. Ой, який красивий. Ох. М-м-м. Показуємо квитки на вході. О. Ой.
Все.
Ось він. Це той граф Дракула, про якого я вам говорила. Угу. А це володар замку. Їм його подарували на початку століття, потім забрали колоністи, але вони його повернули собі у власність. Королівська родина.
А хто?
Вон, королівська родина. Вони є власниками цього замку. Завдяки їм він відреставрований, красивий, доглянутий і є туристичним місцем.
Тут бачиш багато всяких власників було.
Всяких, та. Просто ніхто стільки не оббивав, скільки цей мудак, розумієш? Отак. Такий кіношненький він, звісно, дуже гарний цей замок. Фільми, та, про вампірів і так далі. Брем Стокер зробив його відомим на весь світ.
Ну він, я розумію, чого він любив сюди ходити. Він затишний дуже.
Так, так, дача.
Приїхав собі, дача така там.
Ну, йдемо наверх. Красивий костюм хрестоносця. Він вовняний, думаю, що він справді був дуже теплим. А ви звернули увагу, що тут в кожному е, приміщенні камін? Ну, і тут дерева достатньо для того, щоб це все зігрівати. Дуже красиві старовинні меблі. Красиві оці всі віконечка, де можна сісти і посидіти. Дуже багато старожитностей. Шикарна колекція. Меблі просто надзвичайно красиві. Воно загорожено, але воно все настільки близенько. Це все можна в найдрібніших деталях роздивитися і помилуватися.
Маленька товщина стіни.
Ага, маленька товщина стіни. Мені дуже подобаються ці лавочки. Я, мабуть, зараз теж сяду на таку лавочку. Дивіться, в кожному приміщенні є камін, тобто тут було досить тепло. Покажу вам зараз таку лавочку.
І знову ця лавочка.
Ну, я мушу посидіти тут, правда? Сидиш собі і милуєшся. Гори. Краса. Справді дуже і дуже гарно. Ох, тут такий красивий. Мати рідна, як красиво. О, який потаємний хід. Боже, мені погано, я не дуже люблю таке. У мене крутиться голова і мені недобре, я зразу кажу. Ух ти, мама рідна.
Думаєш, мені краще?
Я так розумію, що це були не парадні сходи, а просто щоб.
Фу-фу-фу. Ой-ой-ой, як недобре.
А мені подобається.
О, привіт, клаустрофобія.
А у мене нема клаустрофобії.
Watch ahead, дивіться, не бахніться головою, будь ласка.
Добре, що в мене.
Постараюсь, якщо не впаду, мама.
Фух. О.
Добре, що у мене нема клаустрофобії.
Добре, вітаю тебе з тим. Ох, як же красиво. Я не знаю, скільки людей загинуло в цих прекрасних приміщеннях. Або ні. Але тут справді дуже гарно. Можна грітись було біля каміна, бачите як? Настільки красиво. Ну я не можу, я з цього проходу в шоці, подивіться. Ви лишень гляньте, як це гарно. Але як це стрьомно. Камін. Можна тут пообігріватись, бачите.
Чуєш, мама? Щоб дивитись на селище.
Старовинна бібліотека і балкончик. Ну, думаю, що він зараз закритий, звісно.
Прикинь це? Да.
Але це можна вийти, стояти і дивитись.
Да, прикинь, він спалював селище і такий.
А о, пана, як гарно горить, та?
Блін, там ще не горить.
Хах, так певно і було. Поганий день, та?
Люди, хто траву підпалив?
Однозначно він не був дуже високим, це максимум метр шістдесят, щоб комфортно спати на такому крихітному ліжку.
Або він був дуже-дуже низький, бо там такі виходи малюсінькі.
І проходи тут теж гарненька кімнатка, теплесенька, і лавочки, комфортно спатки на манінькому ліжечку.
І зробив собі ліжечко, щоб було комфортно спати. Це золото.
Та, це золото. Та. Ми знайшли таку класну лавочку, отак от ми сидимо. Дітворня і я.
І я дивлюсь на того дідугана і на ус.
Там, там дідуган, Коля каже, прийшов, грав Дракула. Ех, артист пузатенький. Сидимо тут трошечки, Настя. Помилуємось красою.
Диви.
А, страшний дід. О, божечки. Ми зараз намагаємося, зараз, зараз зробимо селфі, Діма. У мене тут просто закін... дурка. Закінчується вже пам'ять на карті. Але ще хочу вам показати. Подивіться, як красиво. Дивіться на ці шпилі, на це все. Він вартий відвідання, він вартий витрачених грошей однозначно. В Кантакузіну ми попадемо колись іншим часом, але зараз це була дуже хороша ідея завітати сюди.
Трошки по-дурному, та обірвалась сюжетна лінія. Начебто ми ще мали їхати-їхати, а там далі якось вже і це не показується. Ну, бо ваша улюблена блогерка, звісно, ну як могла, як могла не зробити рубрику «Блогер-лох», скажіть, будь ласка. <laughs> У мене сіла камера, в мене закінчилась карта пам'яті, а я вже, чесно кажучи, така була втомлена, що я е, вже не хотіла нічого перекидати на ноутбук, розпаковувати речі, займатися цим всім. Тобто, вже подивились, що подивились, насправді вона закінчилась якраз, коли ми вже виходили. Дуже класний замок. Ми спочатку, поки розібралася, як туди потрапити з цими електронними штуками, там головне помітити історію, і завжди можна ж спитати, правда, у охоронця чи у людини, яка там працює на території, вам все підкажуть. А загалом він такий якийсь компактний, акуратний. Я звернула увагу на те, що о, щось вони дуже тепло любили. В кожній кімнаті там якісь грубочки, якісь буржуєчки, щось теплесеньке таке. І він якийсь дуже затишний, такий комфортний, гарнесенький, дуже гарнесенький. Але ми не наважились спускатися вниз, в підземелля. В мене страшезна клаустрофобія. Але треба було спуститися і зразу вже вийти в зовсім інший бік, далеко від парковки, від того місця, де ми були, ми вирішили цього не робити. Ну і плюс це додаткові кошти, я не впевнена була, що це вартує того на всю сім'ю їхати під землю, щоб просто пройтися під землею. Ми хотіли подивитися те, що є зовні. Чи повернулася б туди ще раз? Звісно. З задоволенням подивилась би, погуляла би, там ще поруч є теж дуже красиві місця. Взагалі ця країна красива, дуже різна, дуже мальовнича. І якщо собі планувати там різні маршрути, дуже багато класного можна подивитись. Колись мрію побачити Трансфагараш, але мені треба буде випити дві таблетки від захитування, щоб там не, не оскандалитися. Тому що оця дорога — це не те, що я люблю. Цього разу, коли ми їхали, мені не завжди допомагали таблетки, в мене все одно було таке запаморочення страшне. З приводу дороги назад, ми виїхали з Брана, я вже не пам'ятаю, скільки, десь о п'ятій. Ми доїхали до України вночі. Ми зайшли додому о третій ночі чи о четвертій, так само, як і туди їхали зрештою. Мама нас чекала з борщем. Ми пройшли кордон менш ніж за п'ять хвилин. Мені здається, ми би пройшли його і за хвилину, бо ми просто заїхали, показали ем, документи і поїхали б далі. Ніхто нічого не дивився, не перевіряв взагалі, я вам чесно кажу. Ми би швидше проїхали, якби Настя не побачила собаку з собаченятами, не вискочила з машини і не пішла їх всіх тягати на руках. Я ледь відбилася від прикордонників, які мені дуже сильно тисли тоді на совість і казали, ну то беріть, ну то беріть, жінко, беріть собачку, гарна собачка. Чоловіче милий, будь ласка, не рвіть мені душу в шматі, я не можу взяти вашу собачку. По-перше, мама в цієї собачки як овчарка, а татку я бачу ще більше. Вибачте мене, але ми живемо в квартирі, ще й в чужій. Лиште собі свою собачку і будьте щасливі. <laughs> Не треба. Це дуже була смішна ситуація. Ну, Настя всіх облизала, всіх натіскала, всіх почухала. І оце ми вже поїхали, пахнучи собаками на всю машину. Ми поїхали додому. Отака в нас була мандрівка. Я дуже вам дякую, що ви з нами її провели, що ви з нами з'їздили. Ця мандрівка була дуже важлива для нашої родини. І оце ми повернулись, і почалося наше спокійне життя в Ужгороді. Цікаво, зараз дуже цікаво розвиваються події, я вам пізніше розповім, бо це ми так стоїмо зараз на порозі багатьох цікавих змін. Ми зараз приїхали сюди в Київ у справах, але про це поговоримо у наступному ролику. А поки що знову дякую і нагадую, що коментарі там я є завжди. І мені дуже приємно, коли ви щось пишете, я завжди відповідаю, все бачу, все лайкаю і цікаво з вами там поспілкуватись. До зустрічі в коментарях і в наступному відео. Сподіваюся, скоро.